Доброго ранку, малята! Як їсте ви паляниці, калачі смачні їсте, не забудьте уклониться хліборобові за те. Який шлях зернятко долає до нашого столу, щоб стати хлібом? Послухайте про це українську народну казку «Півник та двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят, круть та верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють і співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, почав гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто ж молотитиме, питає півник. Не я, отказує одне мишеня, не я, отказує друге. Я молочу, каже півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже й півник обмолотив колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть но гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я понесу, каже півник, узяв на плечі мішок і поніс. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошна приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжків спекти. А хто ж міситиме, питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, піщить круть, не я, піщить верть. Подумав, подумав півник і каже, доведеться мені знов. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. А ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник каже, стривайте, ну стривайте. Ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть із вертем. А тісто хто місив? Піч витаплював, пиріжків напік. Ти, вже зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? А що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ленюхів пиріжками пригощатиме?
Дітки, ця казка народна, адже вона не має певного автора. Колись у давнину хтось її придумав. Згодом її переказували один одному. Казка змінювалась і такою дійшла до нашого часу. Дякую вам за увагу. До побачення!